Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні в мене виходить вже шоста частина, шостий випуск по грі Warframe. А сьогодні по планам це в нас, зараз покажу по карті, так, трошки погано орієнтуюсь. А, перше, це в нас на Суїсеї там вбито його для того, щоб можна було відкрити міст на Марс. Завершити пригоду після пробудження, також сьогодні пройдемо і пройти Суїсея на Меркурії. А зараз, думаю, одразу підемо проходити Суїсея. Думаю, що з цим ніяких проблем не має виникати, хоча я не знаю, що там має відбуватися. Перед початком відеоролику хочу сказати при всіх дякую своєму підписнику за ахуєнне оформлення каналу, за банер каналу, за аватарку і також ще дві роботи він зробив, але про них ви дізнаєтесь трошки пізніше. Також ось для прикладу є декілька його робіт, раз, два і три. Тому, якщо хочете собі гарне оформлення, пишіть йому. Контакти я його залишив в описі до відосу, тому користуйтесь. Ну, а вам можу ще сказати тільки приємного перегляду. Вибачаюсь, трошки сік п'ю, тому щось горло сушить сьогодні, не знаю, цілий день. Ніби і не бухав, але горло сушить. А, коротше, погнали на Суїсей, зараз проходимо. І після цього будемо виконувати, ну, завершувати пригоду після пробудження. А, тому отак от. Так, давайте, я думаю, це можна все скіпнути, тому всім приємного перегляду. Так, завдання завершено, як ви могли бачити, я, до речі, присягнув вогняні вуалі і сталевому меридіану, і мені до них, як я так поняв, дали очки до репутації. Е, думаю, що п'ять тисяч нафармиться дуже швидко, також блакитна титанова зоря випала, це взагалі супер. Так, і треба тепер йти подивитись, чи мені зарахувало оце завдання на землі, щоб я відкрив міст. Та, зарахувало, добре, тепер нам треба пройти пригоду після пробудження. Тож вона, та? Знищити зараження. Та, все правильно. Так що зараз буде знищення. Якщо дуже швидко відкрию міст на Марс, то я ще пройду пригоду Глас Солярійців. Ну, постараюсь, якщо це дуже швидко пройдеться, то тоді я ще й... Та, це я буду скіпати сто відсотків. Не буду навіть прискорювати, тому що нічого цікавого тут не буде. А, тому повернусь до вас, коли вже закінчу цю місію і не знаю, можливо, зразу закінчиться і пригода. Тому, знов-таки, приємного перегляду. Як то кажуть, another successful mission, точніше, як каже наша Lotus. Тому ще одне завдання завершено. Зараз подивимося, чи пригода пройшлась, хоча я не впевнений. Я думаю, ще якесь завдання буде. Ну, не може вона бути такою короткою. А, так. Ми скоротимося. О, плюс дев'яносто до термічної шкоди. Ой-ой, це добре. Так, ще є завдання, та? Захистіть бомбу. Окей, це у нас зараз буде оборона. Йдемо на оборону.
Захистіть бомбу, окей. І скоріше за все, оце завдання якраз і буде ластове. Ну, не знаю, чогось я в цьому впевнений. Тому зараз побачимо, що треба робити на місії. І якщо знов-таки треба буде дефати десь хвилин п'ять, то я знов це скіпну, тому що я хочу побільше контенту і поменше неважливих файтів, які ви самі, типу, можете пройти. Ну, реально, нічого цікавого в тому нема. Тому не ображайтесь, мої солоденькі. А дивіться годний контент без файтів. Файти будуть на стрімах, коли я їх почну записувати. До того ж, напишіть в коментарях, чи хочете ви бачити стріми потім. Бо якщо хочете, то, звісно, буду записувати, мені тільки в кайф. Ну а зараз я це скіпаю і повернусь, коли вже пройду. Ось і все. Завдання завершено. Плюс двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять до багряної вуалі і плюс сто до сталевого меридіану. В принципі, непогано. Е, так. Добре. О, вогнемеч мені дали. Ой, круто, вогнемеч це... О, після пробудження пригоду завершено. Ну, краса. Ну, просто краса. Прекрасно. Ще одна пригода в копілочку. І тепер в мене раз, два, три, чотири. Чотири пригоди вже завершено, дорогі друзі. Ні, ну, ну це, ну це просто крутяк. А потім, ну точніше зараз я закінчу, скоріше за все, ще одну пригоду, тому що я зараз іду відкривати міст на Марс. Як ми можемо побачити. Так. Відкриваю міст на Марс, зразу тут, ну, тільки файт е, трошки прискорю, а весь більш-менш геймплей, коли я відкриваю міст, як завжди залишу. Так от, летимо на Марс. Цікаво, з яким теном ми тут хуяримося, я не дуже пам'ятаю. Локі. Окей, десятий level, до речі. Такий серйозний чел. Ладно, добре, давайте це теж прискоримо. Ага. Ага. Добре. Навіть не прискорив, окей. Просто якось він дуже швидко відлетів, не знаю чого, так? Лежить маленький, бідненький. Вибач, братуха, я не хотів так сильно швидко тебе внизити, блядь. Ладно. Відкривається міст на Марс, це наш же раз, два, три, четверта планета за шість випусків. Ну, для мене це ахуєнно. Тому міст на Марс у нас відкритий, дали нам реліквію, щитувач збірника знань ще двадцять п'ять разів, що ми могли щитувати. Чорний екранчик, заєбісь. І завдання завершено. Проект Arkwing, нова пригода, боже, купа всього відкрилось з тим Марсом. Реально, от Марс дуже багато чого дає, тому що у нього аж три дороги на Деймос, на Фобос і на Цецеру. Фу, блядь, Цецеру, долбойоб. На Цереру. А так, тепер... Тепер, значить, нам треба буде зараз піти на Фортуну. Я тільки гляну, чи... Ну, скільки відос виходить по часу. Але зараз треба закінчити пригоду завивання Куброу і отримати свого маленького хлопчика. Так, почати виведення.
Е, почати випадкове виведення. Розпочати. І добре, окей, воно там собі розпочинається. Буде через два дні. Хоча можна прискорити, не знаю, не знаю. Я подумаю, я подумаю, можливо, і прискорю. Так, реліквії в нас відкрились. Зараз вам покажу, що в мене є по реліквіям. У мене їх достатньо багато. Є навіть якісь адекватні. От як бачите, є три Нео, три Мезо, ну і, звісно, реліквії еліт. Куди ж без них, як то кажуть. Корабельний сифон скаже, тобі знадобиться допомога отримання реліквії призначення того, щоб я став в Бразилії, колишній так, цирк, моя пристрасть, окей. Так, чекайте, вогнемеч креслення. Так, мені треба ще його зараз скрафтити. А, я його можу скрафтити. Вообще краса. Замість палець моєї буде і це одразу крафтим. Ну, ну просто якась краса. Райно каркас не буду поки що крафтити. <clears throat> У процесі в мене зараз іде болтер, а який я поставлю замість свого брата, ну, ніби він максимальний level. Ні, не максимальний, окей. Е, зараз на оцю пригоду, на яку ми підемо, треба взяти іншу зброю. Е, і, напевно, взагалі візьму... Чекайте, чекайте, чекайте. Взяти скану чи взяти палець? Візьму палець, ладно. Звик я вже до неї. Також, як можете побачити, я собі трошки е, купив шмоток, тому що я хворий на ці всі прикраси. Нагрудник собі отакий гарний купив, можете бачити. І ще, типу, на спину, ніби сяндана. Та, сяндана така гарна, дивіться, прикольно виглядає. Також ззаді сигіл шакала. Вообще дуже все прекрасно виглядає, мені дуже подобається. Потім планую ще дуже хочу взяти собі як, якісь, е, якісь, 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 чекайте. Сяндана, ні, ні, то не сяндана, то щось інше. Сигіли, ні. Блять, не пам'ятаю, прикріп. Ефемеру хочу взяти, або якусь отаку. Або якусь отаку. Але то вже трошки пізніше буде, але в будь-якому випадку я її куплю сто відсотків, тому що я без кінів. Ну, щось підлагало. Ой-ой-ой. Хто це? Хто це? Ха-ха, тваринка моя. А, добре, значить, зараз ідемо на пригоду, значить, на Венері, на Фортуну, летимо. Чекайте, треба ж її вибрати. Е, Глас Солярійців, бля, я її не вибрав. Все, піздець. Пиши, пиши пропало. Так, зараз подивлюсь, чи йде запис взагалі. Так, запис іде. Ось ми вже на Фортуні. І зараз будемо йти говорити з цим типом, який продає брухт, якого там купа боргів. От він. А я пригоду ж не вибрав. Боже, який я, сука, аутіст. Ой, господи. Коротше, добре, зараз виберу пригоду і поверну вже, коли буду біля того типа базарити.
А, і вона таки захищала зараз. Вона лише хоче вона писала нас, розказувала, наскільки це неправильно. Вона завжди казала, що солярійська єдність це сім'я, але без неї ніц не було взагалі. Коли почалися проблеми, Неф намагався знати, хто вона.
Борг.
Окей. Зараз ми йдемо, коротше, в долину куль і будемо проходити пригоду. Це дуже важлива пригода. Ну, по-перше, якщо я її пройду, я потім зможу нафармити сім тисяч очків Battle Pass, коли я вб'ю паучиху. Ну і це вже заєбісь. Вона дивовижна, хуртовина посеред вогняної бурі. Трошки підлагало, вибачаюсь, в мене завжди, коли так е, міняється, змінюється а, локація, завжди підлагує. Крові та поту тисяч солярійців. Але знаєш, що Юдикович ще скаже? Вона каже: ласкаво просимо на Венеру, вона тебе б'є. Дякую за мотивацію. Нікуди не влазиш? Мені потрібно щось, що я зможу продати, знаєш ще? Запчастини, якісні товари. Петраєш?
Тямиш чи ні? Чи тямиш? Ти можеш сходити і взяти. Так, там щось вибач. Вони тобі взяти ящики ще заповнені хорошим добром, повинні бути. Зайдіть свою нойсу. О! О, заебись. Нормально. Так, ну значить воно буде, має бути проблема, тому що я десь бачив, як проходили ці місії, я трошки пам'ятаю. Е, і буду має бути в кінці. Так, окей. Окей, це я трошки прискорю. Трошки зовсім трошки, тому не хвилюйтесь, і вже, а, ну, буквально нормально буде закінчу. Так, ще, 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 ще одне. А я не пам'ятаю. А вот, воно пам'ятаю. Добре, добре. Тоді я мені проблеми, нехай просто пізда. Так, там нічого нема.
Так, добре, я повернувся. Ніхо собі, чому опинятися? З твоєю силою такою ми можемо зробити нефу е, лупського удару за все то, що він нам зробив. Підірвімо його дорогоцінну вежу охолоджувача, поки він оголосить про показ. Така, що, блядь? Терсбі, що це ти собі надумав? Ти ж на, на незахищеній лінії. Хочеш, щоб дрон-шпигун почув твої плани? Ой, їбать, долбойоби, їбать, я вас прийняв, сука. Мусори йобані. Ха-ха-ха. Завдяки тобі Терпсі лапався. Якого хера завдяки мені? Я взагалі нічого, я взагалі був проти цього дебілу. Завдяки мені. Ви таке чули, блядь, вообще охуєвша манда.
Чому я? Цей дебіл почав щось стріляти, а за нього маю вступатися я. Де собі? Хоч підлагало трошки. Не знаю, що зараз буде видно. Хто стріляє? Що там підлагає? Це мені не подобається, я не люблю підлаги. Добре. Ну, бачу, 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 бачу.
Так, вбиваємо цього. Ой, блядь, чо так боляче? Щити знімай, піздец просто, я не можу. Ой-ой, та йоб твою мать.
Ну це нормально вообще? То як проходити її? Я піднімаюся, мені похуй. Але це якось пізда. Де цей дрон їбучий? Добре, я таке. Так, як тоді так зіграти, щоб мене не вбили? Так, треба походу вбити всіх спочатку. Ну ти перезаряджайся, босса не лайно. Охуєть, боже, як мені їбало ламають. То повна пізда. Ладно, будемо металу грати. Але ж трохи хуярили, а я сам виживу якось. Так, перезарядка. Окей, вбили, нормально. Зараз вони досі заспавняться, як бац, на нахуй. Добре, перезарядка, швиденько, швидше, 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 швидше. Опа. Так, нормально, ще мене достатньо ніби. Сука, як мене заїбали ці хуйсоси, які влітають в мене. Ой, боляче. Боляче, піздець, я не можу. Дуже боляче. І не тільки мені, я вам скажу.
Цього треба захерачити, ще мене б'ють. За компанію. По приколу, чесно. Так, так, добре, біжимо до нього. До дрончика нашого маленького. На, сука, хуйсос, блядь. Ой-ой, буде ще буде зараз, чи не буде? Ні, не буде, вообще ізі. Легчайша. Для величайшого. Та що за херня тут, боже, сука. І похуй, я безсмертний, ладно, помер. Похуй, я ще встану. Я буду вставати, блядь, е, похуй.
Ну, яскраво, яскраво. Такі здібності нам би. Значить так, я не хочу тебе піймати ще раз з виконанням завдань для Терсбі. Усе зрозуміло? Так точно. Поверніться у Фортуну. А, так, і ось я на Фортуні. Зараз іду знову говорити з Тербзі. Терсбі, я так зрозумів. Віддавати йому оцей весь брухт. Так.
О, вам дещо сказати. Я дуже говорив, що разі повторення особисто відкриває мені руки голову. По факту. Так, ти погляньте, це вже я не завадити. Сьогодні ж вам усе, що ви зробите. І зараз я вам тільки що що не забудь, а ще теж тепер звук. Біс, коли це, то сказав, що
Деталі Мотра, якусь, яку славиш рядом з Терпсі? Ні. Так, добре, йдемо тоді базарити з якимось новим типом. От він.
О, Тено, я тут згадував тебе. Я знаю. Ми знаємо збереження війни цього регіону. Ну, поки просто добре. Мене називається бізнес, я бізнес кличу. Я завжди займався збереженням життя. Більше річ планування знищення. Збереження стало покликанням, але вимога досить потребує коригування. Час від часу приводить до якщо шукаєш роботу.
Увійдіть у долину куль. Так, знову яке завдання зараз буде. Добре. А, так, це я прискорити не буду. Сьогодні відео знову буде таки трошки довгий, тому що пригода, я так зрозумів, доволі таки е, довга. Все-таки вона дуже важлива для майбутнього розвитку. Ну що, не проти забруднитися? Надіслати повідомлення. Я дізнався, що ватажок патрачів корпусу склав список боржників солярійців. Перш ніж його паскуди зроблять свою мерзенну справу, сподіваюся, мінаки бомба знайде адресата. Давайте відкривайте. Бізе, ми не це обговорювали. Завжди. У патрачів є список? І хто там? От лайно. Добре, гаразд, але зробимо по-моєму. Та ви заїбали. Оприділіться. Ніяких кибом, достатньо безладу на сьогодні. Добре, пустіть, я хочу пройти місію. Так, куди валити? шістсот метрів. Ми зробимо все тихо і можливо, і лише можливо не в бізе. Часи вже не ті, як колись. У нас немає впливу, все, що ми можемо, то це спробувати врятувати наших від нищівного удару бюрократії. Видобути дань. Окей, та це ми вміємо. Опа, давайте його тихенько. Давайте його тихенько. Не! По стелсу, по стелсу. Ч-ч-ч-ч-ч, по стелсу, по стелсу. Так.
О! Ах ти, їбуче хуйло. Бачили, побачив мене, бля, підар.
Ой, я щас уйобиш мене. Бля, не їбіть мене! Боже, я сука, поки зламаю, я йоб, короче, пішли нахуй звідси. Боже, а як мені виходить, якщо все так боляче, боляче, пиздец. Видобути дані, може зараз як відтягнуся. Не! Що там, що там? Я собі зараз сказав, що з моїм агентом прийдуть. Вони вже з'явилися на перевірку. Знаєш, тобі треба знайти мою команду раніше за чів нефу, чи нефу. Як хуй різниця?
Опа, я то щось бачу. Термошлам. Бля, чотириста метрів біжать. Ладно, прискорюємо це. Так, оперативників знайдено. Так, бачу, тут щось підсвітило. Ага, вони зараз тут падати будуть, так? А, блядь, їх зараз ще шукати. Це ти? Це ти, блядь? Розвідайте область. Тороїд Вега. Охуєть, що це? Нащо? Що відбувається? А-а-а. Розхуярити. Пошкоджено, там щось є в буфері обміну. Треба розшифрувати, поки пристрій несправний. Берем, швидше берем. Швидше берем, долбойобка, блядь. Ладно, давайте з ним похуяримося швиденько. Боже, сука, яке ти хуйло мале. С'їбався. Пароль, привіт, буфер, відкриваю останню передачу. Ну ж бо, останню передачу. Де остання? Де остання? Боже, піздець. Ой, блядь. А, ладно. Знов таки повернусь, коли, коли знайду це лайно останнє. Тільки через пару хвилин воно мені тільки зараз показало, де воно, блядь. Ви взагалі розумієте, що за пізда? Ну ладно, в принципі, я з цим порався, зламайте браму. Брама. Обмеження часу. Алло, у мене обмеження часу далі йде? Та ти що, травиш з мене? Боже нахуй. Ви з мене вообще прикол тянете, блядь, сука. Съебись нахуй. Так, є. Урятуйте заручників. Це що, їх треба дефати всіх? Добре. Ладно, знов я це скіпну. Так, Тено, невже можна було вважати, що я не помічу, що там там при... Непоганий номер, ви відкололи. А я як же його звали? Терзбі. О, ні, Тено, тобі треба повертатися, поки до нього не добрались, сука, та я заїбав вам всім помагати.
Зараз цього захуярю і все, і піду. Здоровки, народ, Терсбі. Ні, то ви щойно розминулися з ним. Ні, я ніц не робив, ви не розумієте. Припиніть! А! А! <laughs> Sorry, по-іншому я не можу, блядь. Ой, блядь. Так, добре, біжимо спасати нашу бляшанку, блядь, залізну. А, швиденько, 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 бо зараз ще пізди получу від неї. Терсбі, я мала, мала захищати його, а тепер він розірваний на шматки. Медики не впевнені, що зможуть стабілізувати його стан. Стільки всього бракує. Сука, знову мені все шукати, блядь.
Дозволити тобі втрутитися було помилкою. І чому я слухав це пізно? Можливо, не пізно раз чи великого будівництва. Благо, благо його милості, показати, на що спроможні, йди нагору, я розкажу, що робити. Давай, йдем. Знову долині куль, піздець, короче.
Тут обрізати, обрізати і прискорювати, блядь, вообще. Ладно, Неф підганяє всіх із цим увімкненням вежі охолоджувача. Але вона не готова, моїм інженерам для усунення неминучого викиду тепла потрібен мінерал амараст. Я позначила місце видобутку, де ти можеш його знайти. Ну та випусти мене тоді. Так, ага, зараз в мене буде деф, якщо що, ну можливо комусь цікаво. Е, ну, це можна теж спокійно проматувати, тому що тут сто процентів, ну, типу, просто деф буде. Я думаю, що проблем ніяких не виникне. Хоча, maybe виникне. Зараз побачу. Поки що, приємного перегляду. Так. Завершено. Куди маємо біжати? вісімсот метрів, блядь, та що ж, піздя, мені треба срочно проходити пригоду з Арквінгом, тому що це от ходити, блядь, та то можна їбанутись. Ой, коротше, знову повернусь, коли буду на місці, то повна пізда. А, і ще, коротше, він сказав, вони, ну, типу, вони там поговорили. А, коротше, він вже починає зараз. Та як запізнилася, тільки прибіжав. Боже, сука, я ненавиджу, блядь, ці місії. Це самі уйобські місії, поки що, які я тільки проходив. Ну, тупо само душно, блядь. Хуйло йобане, а не місія. Коротше, ладно, тепаємося на фортуну. І дивимося, що далі буде. Коротше, він запустив і піздець. Нарешті хтось із вас виявився не безхребетним. Керівниця, вибери п'ятдесят найменш дієвих працівників і відправ на вилучення органів. Їхнє оновлення я присвячу більше дієвості лісів. А за невдачу мізки на полицю.
А як, бля, повернутись, якщо, сука, тут... Якщо закрито, альо, як повернутись? Юдико, ти ж не робитимеш цього, чи не так? Бізе, не зараз. О, добре. Короче, пацани, це повна пізда. В мене, в мене перший раз таке, що в мене обірвався запис із-за того, що закінчився, закінчилось місце на диску. Короче, я там віддефав їхню оборону. Е-е, не знаю, чи ніби... Ну, ніби е, відос, момент там, де я дефав їхніх, е, залишився. Також зараз, як ви можете бачити, чека... тікаю на скейті від паучихи, яку потім маю хуярити. Піздатий скейт, до речі, він дуже подобається. Ох, блядь, в'їбався. Опа! Поїхали. Тобі вдалося, час Нефові на собі відчути смак вилучення власності. Під'єднай мене до мережі вежі охолоджувача. Тому реально, хлопці, вибачаюсь, не знаю, ну, я, в мене перший раз таке. За що дуже сильно прошу вибачення. Таке більше не повториться, тому що це, я просто реально не очікував такого. Так, є таке. Інженер корпусу, що там відбувається? Захистіть консоль. Окей, захищаємо.
Інвестори. Нефані, ти ніколи не керував вежею. Це вежа власність солярійської єдності. А глас це хто за нас? За нас, глас, там, ми робимо з нею все, що нам заманеться. Це ж глас солярійців, так, він за нас.
Ах, ви ж тхори, ви обрали не той день для колективної неслухняності. А ти не той день, щоб жити, сука, хуйло, бля, тупориле. Інвестори, я все контролюю. Ага, розкажеш, сука, в школі, нахуй, мамі своїй, блядь, перед сном розкажеш.
Оу. Ледер, ви намагаєтеся пошкодити вежу охолоджувача? А, звичайно, навіть тему собі допомогу викликали. Ну, нарешті хоч нарешті сказати приємно. Перегрівання вежі, блядь. Сука, погано, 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 хто хуярить, звідки? Ну, відхиль собі щити, тупорили лайно, блядь. Інвестори насолоджуються своєю майстерністю системи безпеки, не можу читати, може зараз нахуй. Мені хуярять, я не розумію, мені всі хуярять. Боже, сука, це не пригода, це не пригода, це повна пізда, це не пригода, реально. От звідки? Це я захуярю, це захуярю, це теж захуярю.
тридцять два відсотки. Ладно, це, думаю, теж можна прискорити. А може і скіпну, не знаю, зараз побачимо. Так, коротше, почався якийсь повний піздець, не знаю, щось почало взриватись вообще. Я в ахуї. Але зараз, коротше, дивимося, маю, походу, віддефати, не буде солярійців, не буде долини. Це зрозуміло? Так, я розумію. Хе-хе, що ти, сука, здався? Злився! Сука, хуйло. Усе, що мені потрібно було почути. Іскро, закидуй Амарас, схрестимо пальців надії. Доставте Амарас вежі охолоджувача. Почекайте, візьмемо скейт і поїдемо на скейті.
А чого вона мене іскру називає? Типу, я, я хто? Я що, іскру? Ну, злізь, блядь, алло, долбойоб. Боже, сука, тупорилий. Інвестори, прошу уваги, я присягаюся, що система працює. Так, а нам пора сйобувати звідси, скоріше за все. Це лише дрібна заминка, незначні питання трудових відносин, які вимагають вирішення. Ви розумієте, так? Куди це ви? Так, це я візьму. Тепло розсіюється, показники приходять до норми. Вийшло! Що з іскрою? Схоже, що солярійська єдність знову в строю. Ну-ка. Опа! Ух, їбать. Солянова. Це було лише питання. Можеш не вірити мене будь-коли солярійська єдність має вдосталь роботи для тебе. Я не сумніваюсь, блядь. Поверніться в фортуну. Все, і тепер завдання має бути виконано. Бля, реально, пацани, дуже вибачаю за те, що воно в мене перервалося. Реально, просто місце закінчилось. Не знаю, я, походу, забув диск почистити перед записом. Ну, але таке більше не повториться. То реально мій косячок. Опа. Чекай, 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 чекай. Забрали. Прям на скейті залетів. <laughs> Це круто. Так, окей. Завдання завершено. Е, вийти. І що? Куди з ким далі розмовляти? О, глас солярійців! Пригоду завершено. Юдико зробить що завгодно, щоб зберегти своїх, та чи виступить вона проти Нефа Аньо? Бля, краса, краса, просто супер. Коротше, дорогі друзі, на цьому відос можна сто процентів закінчувати. Дякую, що ви його дивились. Дякую за вашу активність, за ваші підписки, лайки, коментарі, там різну хуйню, яку там просять ці долбойоби, які насасують на ті лайки. Коротше, всім ще раз дякую, всім гарного дня. Е, відос вийде, як завжди, завтра зранку, а в наступному відео буде ще більше контенту. Тому всім до завтра.